Пронто, пронто, мої кохані, його ПЛАНИ і ДІЇ. З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Якщо знаєте якогось чоловіка, задумайте. Якщо не знаєте нікого, просто слухайте. Інформація до вас прийде. Дякую, що заказуєте амулети, великий попит, особисті розклади, відповіді на запитання. І ще 08.08, сьогодні день. Боже, золоті ворота льва, чого тільки не розказують. Запам'ятайте, все це має бути і є, але ви Бог. І здійснення ваших бажань не залежить від того, це новий місяць, старий місяць, або це золоті врата лева, зайки. От як ви захочете, який ви закон для себе зробите, так воно все і буде працювати. Тому, будь ласка, слухайте це, але не будьте рабами всіх наших наук, ні тарології, ні астрології. Беріть те, з чим вам жити зручно, тому що іноді вам зручно. Та ні, ну сьогодні золоті ворота лева, я не буду нічого робити. Да? Луна не так стоїть, місяць, вибачте, не так стоїть. Бред. Ще раз кажу, бред. Так. Аркан помірність, його ПЛАНИ і ДІЇ. Ну тут що? Тут ПЛАНИ і ДІЇ його, щось він дуже довго вже до вас не діє по аркану помірність. Взагалі не поспішає. Вільно, повільно. Так, але єдине, що він хоче, він таки хоче вас утримати. Він каже, ти моя, я тебе нікому не віддам. І тут, знаєте, такий трішечки душочок є того, що, ну, треба вас якось захопити або хтось забере, розумієте? Тобто, як оце, знаєте, гарячі пиріжки. Якщо не встигнеш, будуть холодними, бо гарячі хтось з'їсть. Так ото і він. Тобто він розуміє, що ви цінна жінка. Ну а чому ви повинні бути нецінні? І запам'ятайте, кожна з вас гідна і цінна, от навіть зараз, яка ви мене дивитесь. Не нав'язуйте на себе ніякий образ. Ви вже достатня. Чуєте? Чуєш, крихітка, ти вже достатня. Так, і тут він щось бореться з якимись обставинами зовнішніми, тут він вчиться жити по-новому, тобто ходити на ходулях, да, вчиться по-новому. Ну він маг, дівчата, дивіться, він дуже впевнений в собі, він каже, та я знаю, що якщо я захочу цю жінку, Ларису Івановну, да, то я її поверну. І він справді, він зробить все, вибачте, ой, щось око це чешеться, щоб досягнути своєї мети. От все зробить. Так.
Дівчата, маг діє тільки при умові, що він буде на коні і переможцем. От і він. Він буде діяти тільки тоді, коли він зрозуміє, що він вже може все, і перемога буде за ним. Ніяких ні з вашого боку. Він вас бачить імператрицею, які карти. У мене інтуїтивно іноді приходить. Я витягую, а іноді я йду, беру кожну карту, яка йде, і спрацьовую на 1 000 000%, бо я в потоці. Він каже, що ти та жінка, або у вас з ним вже є діти. Якщо немає, то він каже, що я хочу з тобою дітей. Якщо не дітей, то ви для нього особлива жінка, одна у цьому всесвіті. Він це розуміє, що таку, як ви, більше не зустріти, не впіймати, не полюбити. Розумієте? Ви жінка високого гатунку. Це його оцінка, і він в цьому впевнений. Тому він каже, що це та жінка, заради якої я готовий на багато чого. На що він готовий? Ієрофант. Брак, вінчання, тобто поєднатися з вами, мовно говорячи, да, наче вищі сили вас йому послали. Я, до речі, читаю перегорнуті карти. І тут, ви знаєте, тут він... Ох, він планував поїздку, продумував її головою, і він таки приїде, зайки. Чому приїде? Тому для того він приїде, щоб показати, що він знає, що таке дати вам щастя. Тобто він вам покаже, що він вміє робити вас щасливою. Боже, які карти, старші аркани, ви подивіться, мир і колесо фортуни. Він хоче з вами примиритися, дощ ви з ним можете бути на відстані, почати з вами зовсім нову веху життя по колесу фортуни. Це про те, що ви вже з ним могли починати відносини і закінчувати, і він знов хоче з вами. Тому що у вас була башня, відносини рухнули в одну мить. Але він каже, Боже, там такі карти. Дякую, Ліліт. Якщо це от саме так ти проявляєш сьогодні для моїх феєчок, то я в тебе повірю. Він каже, у нас з нею взаємне кохання. І аркан сонця, дівчата, готуйтесь. Йде сонячний період вашого життя з цим чоловіком. Здійснення всіх ваших бажань. І давайте я так ось запитаю, а чи варто феєчці приймати цього чоловіка і йти в відносини з ним? Підкажіть вищі сили. Ну, кажуть, він маг. Кажуть, що якщо він поставив мету зробити вас щасливою, він все зробить. Кажуть, що ви в нього справді кохана жінка. Він тут погано спить ночами, мучається. Він реально хоче з вами четвірку жезлів, брак, жити під одним дахом. І він хоче взяти цей шанс. Така карта, ви мені не відповідаєте, чи варто йому довіряти? Мовчать, візьму іншу колоду.
Карти кажуть, що довіряти варто, але потребується час, щоб він реалізував те, що він вам буде розказувати. Розумієте? Тобто, якщо у вас є бажання знову чекати і дати йому цю можливість, то так, тому що плани у нього будуть класні. Але треба буде зачекати, дуже жезл на вас у нього горить. Він продумує головою, що і як, хоча й злиться на вас. Все буде по справедливості нарешті. Ура, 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 дівчата. Справедливість – це коли штамп ставиться в ЗАГСі. І взагалі по справедливості, якщо ви знаєте, що ви цьому чоловіку багато чого віддали, нічого не отримали, то баланс буде відновлено. Якщо ви його не хочете, не переживайте, не приймайте його. Справедливість працює з іншим чоловіком. Перевірено, підписана Ханочка. Добавляйтесь в мою групу Telegram, хоча ви і так додаєтеся, я там вам безкоштовно розказую всі свої знання, які поставили мене на кращу і найщасливішу веху мого життя у всіх сферах.